Так, перевіряємо, як працює цей прилад. Ну, як мінімум, стрілка реагує. Це вже хорошо. Механізм. Даю умисно надлишковий тиск, щоб перевірити герметичність трубки, чи треба її перепаювати, чи не треба. Ну, все окей. тридцять кілограмів вона витримує. <clears throat> Так, ну, далі буде монтаж назад це в корпус і спробую все налаштувати, щоб працювало.